Більше двадцяти років змагання на байдарках і каное «Пам'ять» єднають спортсменів із різних країн світу. Серед учасників – представники юного покоління і ветерани веслувального спорту з України, Росії, Білорусі, Молдови та Німеччини. Щороку вони збираються, щоб вшанувати пам'ять воїнів-спортсменів, які загинули під час Великої Вітчизняної війни та виконання інтернаціонального обов'язку в Афганістані. Ці змагання плекають шанобливе ставлення молоді до історії, формують звичку до здорового способу життя, любов до спорту. Організатором заходу є колектив оздоровчо-спортивного клубу «Мала флотилія». Тут виховують майбутніх воїнів та захисників держави. Адже молодь загартовують не лише фізично, а й виховують у найкращих традиціях поваги та любові до батьківщини. Слід зазначити, що власними зусиллями тренери ставлять на ноги дітей із фізичними вадами. Кажуть, що спорт допомагає не гірше дельфінотерапії. Тож серед вихованців клубу багато паралімпійських чемпіонів. двадцять другі міжнародні героїко-патріотичні змагання відбудуться восьмого та дев'ятого вересня у Києві на Трухановому острові. Усіх, хто хоче взяти участь у заході, організатори запрошують відвідати спортивну базу «Зеніт». Саме тут у батьків буде чудова нагода записати малечу до спортивних гуртків.